Марія, пенсіонерка, у розмові з знімальною групою зазначила, що її родина від початку війни на Сході всіляко допомагає військовим. А ще жінка впевнена, що в такі важкі часи для України не можна просто сидіти вдома і мовчати.
Я вважаю, що не тільки маленькими мітингами, але вони необхідні, ці мітинги. Ми не можемо байдуже спати, лежати, відпочивати, коли отаке твориться. І, звичайно, треба робити. Якщо ми будемо дійсно всі щось робити, то все ж таки не буде те, що є.
Ірина Ярмоленко, журналіст, має власну думку з приводу таких заходів.
Цього абсолютно недостатньо одного мітингу, але якби його не було, то це було б, мені здається, ще гірше, тому що нехай в Житомирі вийшло там близько скількох, можливо, сотні людей. Я знаю, в Новоград-Волинську, в Баранівці, в Коростені вийшли також люди, нехай там ще по сотні. І в кожному містечку, селі, селищі люди вийшли, про це поговорили.
І хоча мітинг був не дуже чисельним, люди довго не розходились, спілкувалися один з одним і об'єднувались у думці про те, що не лише пересічні українці мають допомагати своїй країні, але й представники великого бізнесу, вважає голова Богунської районної ради.
А коли ця свідомість проснеться, отой патріотизм, не цих, що сьогодні вийшли тут на Майдан, да, і ті, що допомагає, і волонтери, і все. А коли проснеться свідомість у керманичів сьогодні, то це великий знак питання. І у великого бізнесу. Бо мені кажуть, здається, що на сьогодні оця зажерливість уже, що коли інтереси держави ставляться на другий план, а попереду свій гаманець, то таке й буде відбуватися до тих пір і в нашій державі, я так думаю.